Сьогодні у нас незвичайний урок. А про що будемо говорити на уроці, вам допоможуть здогадатися рядки з вірша Дмитра Павличка. Земле Шевченкова, земле Франкова, ниво, засіяна щастям, добром, вічна твоя соловейкова мова, вічна розмова Дніпра із Дністром. Діти, ви здогадалися, про що буде йтися мова на уроці? А зараз послухайте рядки вірша Ліни Костенко, які підкажуть тему нашої розмови. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не, та, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься. Наш урок буде присвячений нашій ненці Україні, її спадщині, її культурним і духовним скарбам, багатостраждальному українському народові. Діти, а що для вас означає слово Україна? Святою для кожної людини є земля, де вона зробила свій перший крок, вимовила перше слово, почула мамину колискову, а пізніше народну пісню, пішла стежкою до школи. Ці почуття вічні, вони оспівані в піснях і віршах. Багато років тому поетеса Віра Лебедова написала вірш «Чом-чом, земле моя», а композитор Денис Сочинський створив музику. Так народилась і полинула Україною пісня. Згодом вона стала народною, бо її полюбив народ і назвав своєю. Сьогодні я підготувала розповідь про декількох славетних українців. Звичайно, за всю історію України їх набагато більше, але я вибрала саме цих. І сьогодні ви почуєте про них саме цікаве. Ярослав Мудрий. тридцять сім років цей князь залишався великим. В цей період Київська Русь знаходилась на вершині могутності. Саме завдяки Ярославу в Києві будуються школи, укладається перший літопис, засновується перша на Русі бібліотека, що нараховувала дев'ятсот п'ятдесят томів. Князь сам скуповував рукописи і віддавав їх у бібліотеку. Можливо, розповіді про любов Ярослава до вченості та мудрості дали привід людям наректи його мудрим.
Також Ярослав Мудрий багато зробив для поширення християнства. Саме в часи його князювання постав величний і урочистий Софійський собор, який і донині є символом української столиці. Богдан Хмельницький – це одна з яскравих постатей української історії, гетьман України. Народився в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році в селі Суботові поблизу Чигирина в козацькій родині. Ще в юнацькі роки він став на військову службу, приймав участь у багатьох військових походах. В ті часи тяжке життя було на Україні. Польські багатії прагнули захопити українські землі, закріпачити людей, тому постійно спалахували народні повстання. Одне з таких повстань очолив Богдан Хмельницький. Це повстання було таким масовим, що воно перетворилося на національно-визвольну війну українського народу. Богдан Хмельницький побудував українську козацьку державу, яка зуміла втриматися на карті Європи понад сто п'ятдесят років. Олег Антонов – відомий український авіаконструктор. Ще навчаючись у школі, Олег Антонов захопився авіабудуванням. В той час не було літератури по авіації, і маленький Олег знаходив цікаві статті в газетах і журналах, вирізав їх і таким чином створював собі довідники. Разом із друзями створив клуб любителів авіації, сам випускав рукописний авіаційний журнал. Особливо захоплювався конструюванням планерів. Це безмоторні літальні апарати. Після закінчення інституту Антонов працював головним конструктором на заводі, який випускав планери. А вже після війни Антонов створив свій відомий літак Ан два. Цей літак став єдиним у світі літальним апаратом, який знаходився в серійному виробництві понад п'ятдесят років. Він завоював славу виключно надійної машини. За роки експлуатації на ньому перевезено мільйони пасажирів, мільйони тонн вантажів, оброблено більше мільярда гектарів полів і лісових угідь. Він побував практично у всіх куточках земної кулі. Саме ім'я видатного авіаконструктора дало назву всім українським літакам, і маленькому трудівникові Ан два, і найпотужнішому у світі літаку Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Слід зазначити, що цей літак уже понад тридцять років є найбільшим літаком у світі. Євген Патон – засновник вітчизняної школи мостобудування і електрозварювання. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році заснував Інститут електрозварювання і дев'ятнадцять років очолював його. Навіть у роки Другої світової війни ця установа не припиняла роботу. Ім'я Євгена Патона також пов'язано із справою мостобудування. Він спроєктував понад тридцять мостів. Один із відомих і найбільших мостів світу відомий як міст Патона і знаходиться у місті Києві і поєднує правий і лівий берег цього річки Дніпра, і правий і ліву, правий і лівий берег міста Києва. Розвиток української школи електрозварювання продовжує його син, теж академік Борис Патон. Інститут електрозварювання, який нині очолює Борис Патон, працює над проблемами зварювання трубопроводів, морських суден, над застосуванням зварювальних процесів у космосі. Співробітники інституту і вчені медики розробили новий спосіб з'єднання м'яких тканин людини і тварин, що широко використовується нині в хірургічній практиці. Борис Патон має понад чотириста винаходів. Вченому першому присвоєно високе звання Героя України. Микола Амосов – український вчений в галузі медицини, академік Української академії наук. У період Другої світової війни був на фронті, працював провідним хірургом польового госпіталю. І тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на Україні почав лікувати вади серця. З того часу серцева хірургія стала основним напрямом роботи видатного лікаря. В Інституті серцево-судинної хірургії, який створив Микола Амосов, сьогодні проводять найскладніші операції на серці. Микола Михайлович також відомий як письменник. Його повісті неодноразово видавалися в нашій Україні, нашій країні та за кордоном. Також Україна славиться і своїми композиторами. Одним із яскравіших представником цієї когорти є Микола Лисенко. Народився Микола Віталійович в селі Гриньках Полтавської області. Уже в п'ятирічному віці Миколка виявив музичні здібності. Це помітила його мати, яка чудово грала на роялі, і почала займатися з ним музикою. І в дев'ять років хлопчик написав свій перший музичний твір – польку. Потім він довгі роки вчився музиці за кордоном.
Микола Лисенко залишив значний музичний спадок. Композитор написав п'ятдесят фортепіанних творів, одинадцять опер, а також у тисяча дев'ятсот четвертому році відкрив у Києві власну музично-драматичну школу, в якій був і клас, де навчали дітей грати на народних музичних інструментах, зокрема на бандурі. Саме з іменем Миколи Лисенка пов'язане становлення української класичної музики та театру. У Миколи Лисенка було четверо діточок. Як і кожен батько, він любив розповідати своїм дітям казки. Якось одного разу батько зайшов до дітей, хитро посміхаючись. Діти оточили його в надії отримати якісь подарунки. Та в руках у нього нічого не було, крім нотного паперу. Діти, я казку для вас написав, але ця казка не проста, а музична. Це була казка про козу Дерезу, саме про ту козу, яка вигнала лисичку зі своєї хатки, і тільки рак-неборак їй допоміг. Зараз ми відпочинемо і послухаємо музику з цієї дитячої опери. А тепер, діти, погляньте на картину. Вони як велична пісня природи. Як тонко вимальована кожна стеблинка. Для кожної квітки підібрано свій колір. Так передати красу природи змогла народна художниця України Катерина Білокур. Катерина Білокур все життя прожила в селі Богданівка, що на Київщині. Народившись у бідній селянській родині і змалку працюючи на землі, вона навіть не змогла отримати початкової освіти і тому грамоту вивчила самотужки. Але в дівчини була мрія стати художницею. Вона виготовляла фарби, пензлі, сама опановувала таємниці живопису. І хоча вона майже не виїжджала з села, її талант помітили. Почали організовувати виставки в Києві, Полтаві, Москві. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Катерині Білокур було присвоєне високе звання народної художниці України. А зараз я вам хочу розказати про видатних українських спортсменів та тренерів.
Зараз ви бачите портрет легендарного українського борця Івана Піддубного, який уславився своєю винятковою силою. Шість разів ставав чемпіоном світу. Дитячі та юнацькі роки Піддубного пройшли на Черкащині, у селянській сім'ї, де він народився. Всі відзначалися богатирською силою. Ніхто в селі не міг зрівнятися силою з Піддубними. Розпочинав, розпочинав Іван працювати вантажником у Севастопольському порту. Потім виступав із силовими номерами на циркових аренах Севастополя, Одеси, Києва та у змаганнях борців, де йому не було рівних. Його називали чемпіоном чемпіонів. Останній виступ могутнього українського богатиря відбувся у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли йому виповнилося сімдесят років. Не менш відоме в Україні і ім'я видатного українського тренеру з футболу Валерія Лобановського, який є одним із символів спортивної слави України. Він народився в місті Києві. Із дитинства мріяв стати шофером, бо дуже любив іграшкові автомобілі. Але в тринадцять років Валерій захопився футболом. Спочатку виступав як футболіст, але спортивних вершин досягнув як тренер. Під керівництвом Лобановського команда «Динамо Київ» вісім разів ставала чемпіоном. Ця команда стала візитною карткою України. Саме цього тренера відомий футболіст Андрій Шевченко називав своїм батьком та вчителем. А зараз ми познайомимося із значенням слів, які зустрічалися вам в тексті «Скарби України». Козак – це вільна людина з кріпосних селян, що втекла на, на південні землі України і брала участь у визвольній боротьбі проти татарсько-турецьких і польських загарбників. Чумак – візник і торговець, який перевозив на волах хліб, сіль, рибу та інші товари для продажу. Кобзар – це український народний співець, що супроводить свій спів грою на кобзі. Кобза – це народний український інструмент. Хлібороб – це селянин, який вирощує хліб.
А зараз, діти, я хочу познайомити вас з найвідомішими пам'ятками архітектури, які є на території України. І ось перед вами Софійський собор. Створений він ще в одинадцятому сторіччі. Заввишки храм приблизно з тринадцятиповерховий будинок. Він уміщує до трьох тисяч людей. Саме тут коронували князів на Київський престол. Тут містилася перша на Русі бібліотека, в ній було понад тисячу книжок. Це було дуже багато на той час. Софійський собор та його пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття викликають постійний інтерес у туристів і гостей Києва. Цей собор входить до складу семи чудес України. Ви бачите на фотографії стіни не пофарбовані білою фарбою. Це в першозданному вигляді. Церква мала такий вигляд, була побудована із червоного, з червоної цегли. Золоті ворота були парадним в'їздом до Києва. Могутня бойова вежа воріт викликала захоплення сучасників та наводила жах на ворогів. Відкриття павільйону реконструкції «Золоті ворота» було приурочено до святкування тисяча п'ятсотріччя Києва у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. На сьогоднішній день Золоті ворота реставровані і відкриті для туристів. Києво-Печерська лавра – це чоловічий монастир, який було засновано у тисяча п'ятдесят першому році в печерах. Звідси й походить його назва Печерський. У дванадцятому столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. Нині тут розміщений музей, де зберігаються шедеври ювелірного мистецтва, старовинні книги, витвори мистецтва різних часів та народів. На території лаври відкрито історико-культурний заповідник. Також це, цей монастир входить до списку семи чудес України. Зараз перед вами церква Різдва Христового, унікальна і одна з небагатьох таких в Україні. Споруджена вона була в центрі Тернополя з перших днів існування самого міста, приблизно в тисяча п'ятсот сороковому році. Спершу вона була дерев'яна, а коли згоріла в кінці шістнадцятого століття, на тому місці було побудовано нову, муровану, яка нагадує за своєю формою листок конюшини.
Крім архітектурних пам'яток споруд, у спадок нам залишилися літературні пам'ятки. Це українські перекази, записані з уст народу, в яких йдеться про виникнення назв міст, сіл, озер, річок, полів, лугів, балок тощо. Ви знаєте, що назва міста Києва пішла від імені князя Кия, який заснував це місто. А звідки пішла назва міста Львів? Князь був Галицький Данило, сім віків перекотило, як дзвеніла княжа слава. Та не тільки в славі справа, сумував князь, що один, народився в князя син, сильним будь, наш рід прослав, Львом сина князь назвав. Щоб віки жила ця днина, місто князь як будував, дав йому імення сина. Так от, з княжих ще часів в міста горда назва Львів.